SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітання! Сьогодні у нас на порядку денному Starlink і, дуже цікаве оновлення Beam Switching. Є аналіз від SkyLinker.io, і спільнота «Народний Starlink» теж активно обговорює. Здається, це щось важливе.
Безперечно. Його ж активували ще 30 липня 25-го, хоча, сама можливість була закладена в залізі давно, і так, це оновлення справді може багато чого змінити. Особливо в певних ситуаціях.
От і спробуємо розібратися, що це за Beam Switching такий, і головне, що він дає нам, користувачам. Особливо тим, хто, скажімо так, не в ідеальних умовах. Гаразд, почнемо з основ. От читав у SkyLinker, що це взагалі таке, цей Beam Switching, як воно працює, простими словами.
Ну, дивіться, по суті, це здатність тарілки Starlink тримати зв'язок не з одним, а одразу з двома супутниками. Тобто є один активний промінь, через який йдуть дані, і є другий резервний. Він вже націлений на інший супутник і чекає.
Ага. Тобто як запасний гравець на полі.
Саме так. І коли зв'язок через основний промінь гіршає, там перешкода якась чи просто супутник заходить за горизонт, система майже миттєво перемикається на цей резервний. SpaceX, схоже, чекали, поки супутників буде достатньо, там понад 8 тисяч штук, щоб це працювало надійно по всій мережі.
Звучить значно краще, ніж раніше. Я пам'ятаю, це перемикання могло займати, секунд 10-15, а то й більше. Це було помітно.
Точно, були такі розриви зв'язку. А тепер весь процес от від моменту, коли система зрозуміла, що сигнал погіршується, до повного переходу на резервний промінь, займає менше секунди.
Менше секунди, ого!
Так, практично непомітно для користувача. Система постійно слідкує за якістю сигналу і, тримає цей другий промінь на поготові.
Зрозуміло, швидкість вражає. Але як це все працює, в реальних умовах? Є якісь відмінності? От SkyLinker згадував про різні режими.
Так, тут є важливий момент. Є два основні режими роботи, і вони, власне, досить різні. Перший – це мобільний режим, тобто коли термінал рухається, в автомобілі, наприклад.
Угу.
У цьому випадку термінал не може побудувати стабільну карту перешкод навколо себе, бо все постійно змінюється. Тому перемикання відбувається реактивно.
Реактивно, тобто?
Тобто система реагує вже по факту. От погіршився сигнал, вона швиденько перемкнулася на резервний промінь, який вона намагається тримати націленим про всяк випадок.
Ясно. Тобто в русі це реакція на проблему, а якщо термінал стоїть на місці, стаціонарно?
А от у стаціонарному режимі все інакше. Тут система розумніша. Вона з часом, це може зайняти кілька годин, сканує небо і створює детальну карту перешкод довкола. Ну там дерева, будинки, все, що може заважати сигналу.
Ага, тобто вона вивчає своє оточення.
Саме так. І коли ця карта готова, система починає працювати проактивно. Вона вже знає, коли активний супутник зайде за перешкоду.
Угу. І перемикається заздалегідь.
Точно. Перемикається на резервний промінь ще до того, як сигнал зникне. Це робить перехід ще більш плавним, взагалі непомітним.
Цікаво. Але є нюанс, так? Щось про вимкнення живлення?
Так, важливий момент. Ця карта перешкод може зберігатися не завжди. Якщо термінал повністю вимкнути з розетки, карта, ймовірно, стирається. І після ввімкнення процес її створення починається заново.
Зрозуміло. Ця різниця між реактивним і проактивним підходом – це, мабуть, ключове. Тоді підсумуємо. Що це дає кінцевому користувачеві? Де найбільший плюс?
Закритий ліс, щільна забудова. Раніше там могли бути проблеми. Але головний, просто революційний прорив – це саме мобільне використання. Про це і SkyLinker пише, і в народному Starlink на цьому наголошують.
Тобто для тих, хто в русі.
Абсолютно. Уявіть собі, наприклад, військових чи екстрені служби. В Україні це зараз надзвичайно актуально, як зазначали. Для них стабільний зв'язок під час руху, під час маневрів – це критично важливо. І от тепер замість обривів зв'язку, коли машина заїжджає під дерева чи за будівлю, будуть лише ці майже непомітні перемикання.
Що дійсно серйозне покращення якості сервісу.
Безумовно, це виводить мобільний супутниковий інтернет від Starlink на зовсім інший рівень надійності.
Виходить, Beam Switching – це не просто якесь там оновлення софту. Це реальний крок до значно стабільнішого зв'язку, особливо для тих, хто постійно переміщується або працює в місцях, де з видимістю неба, ну, скажімо, не все ідеально.
Саме так. І це, до речі, ставить цікаве питання на майбутнє. Як подальший розвиток таких от адаптивних технологій у супутникових мережах змінить наші очікування? Чи стане оця майже миттєва адаптація до умов новим стандартом? Особливо там, де зв'язок критично важливий.
Дуже влучне питання для роздумів. Дякуємо за таке глибоке занурення в тему. Більше деталей можна знайти в публікації SkyLinker, яку ми згадували, ну і, звісно, на офіційному сайті Starlink. На сьогодні все. До наступних зустрічей.